Я вітаю всіх, хто сьогодні, можливо, мав якісь свої справи і відклав ці справи. Можливо, хтось трішечки не здужав, але прийшов на сьогоднішнє свято, щоб всі найкращі помисли своєї душі поєднати із прекрасним звуком наших чарівних бандур, і щоб оцей посил, оце світло сьогоднішнього нашого свята, щоб воно пішло на наші українські степи і щоб найшвидше звільнили нашу Херсонщину, Миколаївщину і всю нашу благодатну святу українську землю.
Гей, ви, кобзарі завзяті, наші кобзи всі беріть, щоби вороги прокляті щезли з української землі, щоби вороги прокляті щезли з української землі. Наша мова солов'їна, хай чарує цілий світ. Пісня наша сильна зброя, ми козацький славний рід. Пісня наша сильна зброя, ми козацький славний рід.
Тарас Шевченко дивиться на нас і думає, чи прозвучить сьогодні хоч одне моє слово, з яким я звертався до своїх співвітчизників. Тож, батьку наш, полем неміряним йдуть твої діти, онученьки, десь під небеся із вірою ти їх тримаєш за рученьки. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, чужому научайтесь, але свого не цурайтесь. І я думаю, що сьогодні доречною на нашому святі буде пісня нашої піснярки Марусі Чурай «За світ встали козаченьки». Прошу.
Тарас Шевченко, «Муза».
А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилу серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі. Ти сіяла, пишалась, як квіточка в полі, і з казарми нечистої, чистою святою пташечкою вилетіла, полинула, заспівала. Ти, золотокрила, мов живущою водою, душу окропила. І я живу, і понад мною своєю Божою красою гориш ти, зоронько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая.